Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». Напередодні Великого свята Воскресіння Христового у Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв усі охочі могли відвідувати майстер-клас з писанкарства. Щороку уже понад п'ятнадцять років у навчальному закладі організовують майстер-класи, якими допомагають самбірчанам і гостям міста освоїти та продовжувати традиції своїх пращурів. Триває дане дійство увесь тиждень перед Великодніми святами. Розпочинали цикл майстер-класів з уроку писанкарства для викладачів та студентів коледжу. Віра Маруняк, яка є організатором заходу, навчала, як правильно писанкувати, розповідала, що таке писанка та чим вона є для українського народу.
Варто задуматися все-таки, в мене в руках дуже гарні слова. Старі люди говорять таке. Як в народі перестануть писати писанки, тоді кінець світу настане. З чого то такі люди взяли висновок? Цікаво. А дійсно зараз такий час, такий важкий час. А ми мусимо писати писанки. Це радість, це є наше переконання, щоб ми не забули своє. А то, що своє, воно найрідніше і най... найсильніше. Значить, ми переможемо. Так чи не так? А писанка, вона не тільки в нашому народі є, вона в багатьох народах є писанка. Ми знаємо, але вона в нас особлива. Кожен орнамент щось означає. Люди пишуть і уявляють собі. Сонечко, яке нам життя дає, а водичка. Ось скільки в нас є знаків, орнаментів, які багатозначні. І людина свою енергетику туди вкладає. І вона лишається. І це є оберіг. І люди вірять в то. І ота віра, можливо, врятує нас у всьому. Така сила писанки. Але чи знають про то всі? Я переконалася, що наші студенти не такі дуже й охочі. От сьогодні у мене були в гостях люди, які приїхали з Запоріжжя, Херсону, з Харкова.
І коли в них вийшла та писанка, я бачила таку радість, яку я на своїх студентах не відчула того чомусь. Я їх затягую. Направду. Я не знаю, чому так. Чи той контраст життя, яку вони вже пережили. І тут відчули. Ми пишемо радість. Ми віримо, що все буде добре. Так? Ну ось, бачиш. Значить, нам треба якимсь чином оцінити ті наші традиції, продовжувати, передавати, не забувати. І коли це виходить, от тоді сяє радість з тих облич. Я сьогодні то відчула. У всіх отих, що були у мене в гостях. Я надіюсь, що і надалі так буде, що наша молодь, наша молодь е, зрозуміє, що не можна втрачати своє. Треба вивчати, треба продовжувати. Я не є майстриня. Я є просто, <laughs> я знаю, в даному випадку організатор. Але я, я то люблю. Може, то моє хобі, може, що з часом я якогось там досвіду ніби набула. Я можу пояснити. Десять разів можу пояснювати одно й те саме. І бачу, що воно йде, що воно зрозуміле. І що виходить. І дитина радіє. І я з ними разом. А почалося то вже давно. Може, двадцять років тому. Просто ми почали, і там кожен рік в нас був майстер-клас так званий. Ми запрошували всяких. У мене була в гостях Віра Манько, яка зараз є писанкарка номер один у Львові. У мене були інші самбірські майстрині. І ми набрали, і я разом з ними щось трошки навчилася. Так що я по спеціальності режисер. <laughs> Я дуже рада, що можу організувати, бо обов'язки режисера входить перш за все організувати. Я намагаюся це робити. І здається, що трошки виходить. Так що продовжуємо, і буде все добре.
Також дане дійство мали змогу відвідати і вимушено переселені особи, які з захопленням малювали свої обереги та всі з одним і тим ж бажанням робили свою писанку миру і перемоги. Наталія Буряк, посприявши тому, щоб долучити гостей з східних областей до традицій, подарувала учасникам ще один головний атрибут великоднього кошика – це святкові пасочки.
Сьогодні відбувся другий день майстер-класів у Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв. І надзвичайно приємна подія, що до цього майстер-класу нам вдалося долучити внутрішньо переміщених осіб, тих, кого реально зацікавили наші звичаї і традиції. Ми попередньо робили опитування, чого бракує цим внутрішньо переміщеним особам в нашому місті. Дуже багато хто сказав, що якихось культурних заходів, що прилучити до наших звичаїв і традицій. Відповідно, виникла ідея На базі ініціативи Самбірського коледжу культури і мистецтв долучити ці сім'ї з діточками до творення цієї сакральної української писанки. Відбулося просто неймовірно. Я думаю, що всі максимально задоволені. І результат – чудові писанки, чудові обереги у наших діточок із сімей. Приємно, що сьогодні є люди з Харкова, із Запоріжжя, із Миколаївської області. І сьогодні ми показали загальне спільне єднання, готуємось до свят разом з цілою Україною. Все буде Україна!
Директор Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Галина Петрівська, безпосередньо прийнявши участь у майстер-класі, розповідала про даний захід.
Вже багато років поспіль в Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв проводяться майстер-класи з розписування писанок. Це розпочалося вже давно. Спершу в тому участі приймали тільки студенти, згодом ми стали запрошувати і людей з міста, малечу, яка повинна привчатися до наших традицій. А останні два роки з нами працюють і діти з В П О, з переселенців, які теж дуже активно займаються цією справою. І таким чином ми долучаємо їх до наших українських народних традицій. Ви самі бачите, що робота відбувається активно, всі діти задоволені, до нас багато приходить і е, людей, котрі з різних організацій, громадських організацій приймають в тому активну участь. І ми задоволені, що саме такий майстер-клас ми можемо представити увазі нашим самбірчанам і нашим гостям, котрі приїхали до нас в місто.
Галина Яворська, викладач народознавства та заступник директора з навчальної роботи, розповідала про те, як організовувався даний майстер-клас.
Українська писанка – це традиції нашої, нашого українського народу. І в коледжі нашому вже більше десятка років ми продовжуємо, впроваджуємо, відроджуємо нашу писанку. Писанки пишуть у нас в різних техніках. І активно в нас працюють наші викладачі. Це викладач народознавства Мароняк Віра Йосипівна, викладач культурології Струс Марія Михайлівна. Також ми запрошуємо на майстер-класи відомих майстринь, які проводять в різних техніках, займаються і з студентами, а також і з викладачами. І в переддень Світлого Христового Воскресіння всі активно залучаються до писання писанок, як студенти, так і викладачі. Ми радо приймаємо всіх на наші майстер-класи, і хай ті традиції процвітають не тільки в нашому коледжі, а в нашому місті, в нашому регіоні і всій нашій Україні.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.